Так, друзі, гра наступна розпочалася. Матч у рамках першої ліги. Пінап та ФК Максимус. 0-3 Сталі. Перед тим вигравав тричі поспіль колектив Всеволода Сидоренка. У Пінапа 5 зіграних матчів позаду. І момент у Пінапа. Дмитро Пиляк. Родіон Українець рухається центром. Родіон Українець віддає передачу на Максима Бакума. Родіон Українець низом зі штрафного пробиває на місці Кірсанов кіпер. Ще один удар від десятки. Цікаво, чи є історія очних зустрічей цих команд в інших змаганнях. Припускаю, що чисто теоретично. Скрипка приклався практично з центрального кола Кеп Микита Федорцов. І знову Федорцов. Федорцов направо. Сидоренко простріл. Солдатенко. Він виконує штрафний, пробиваючи з лівої. Але зараз Солдатенко. Вдвох гравці Максимуса. І м'яч у карній зоні Пінапа. Моторов вже перший тайм свій екватор перетнув. Дабл пенальті для Пінапа. І Родіон. Українець забиває. Родіон Українець. У R-CUP у свій день народження. 1-0 на користь номінального. З лівої прикладається вісімка Максимуса. Українець. Пиляк. Пиляк віддає. До карної зони. Скрипка. Можна виконувати. Скрипка. Пробив Скрипка. 3,5 хвилини до завершення першого тайму. Скрипка знову зі штрафного. Зараз точно і не влучив.
Простріл на дальню. Григорій Федоренко назад. Максим Скрипка на Казістова. А Всеволод Сидоренко забирає м'яча. Повертає пінапу. Геп. Він пробиває. Сидоренко на дальню простріл не забиває. П'ятою спроба добити. Пляк двічі. Двічі не перегравав. Тільки дізнаємося, із яким результатом не забиває свій другий дабл пенальті. Друзі, другий тайм розпочався. Матч першої ліги між Пінапом. Федорцов. Дальній удар. Родіон Українець розганяє атаку від Пінапа, віддаючи на Солдатенка простріл. А відскок до десятки. Українець знову. Кірсанов забрав. Федорцов небезпечно влучає. Федорцов. Бакум пробиває. Федорцов. З лівої Федорцов пробиває. Спину ставить Максим Бакум. Ще є один партнер зі стану номінальних гостей. Тут Родіон Українець оступився. Сасами до м'яча дістатися і зберегти Родіон Українець назад. Все зробив добре. Родіон Українець віддав на голкіпера. Той був адресатом. А зараз уже завершає 10-й номер. Там кілька гравців суперників. І Казістов. Ще раз повторить розіграш. Скрипка. Приходить Кірсанов. Удар. Кірсанов. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Небезпечний підхід. Провоторову повертає партнера Артем Солдатенко. М'яча вибив. Небезпекою попахувало кілька секунд тому. Тут теж, а тут, а тут. М'яч іде в сітку воріт. М'яч іде в ворота Олександра Бойка. Забиває Максимус. Владислав Ткаченко. Автор голу. Якась хвилинна активність біля чужих воріт Максима Скрипки. І приходить гол. І 1-1, друзі. Всеволод Сидоренко дістає. Всеволод Сидоренко Пінап забиває. Пінап 2-1. Всеволод Сидоренко робить 2-1.
В рамках ігрового дня суботи ще одна шалена розв'язка в черговому поєдинку. Пізній гол, гол на заключній хвилині від Максимуса і 1-1 встановлював Ткаченко. Одна із наступних атак. І Всеволод Сидоренко виводить Пінап у лідери. Ще 30 секунд.